Дубить. Хлопці, погнали. Я, коротше, йдем. Я зараз покажу, що можна взять нормально. Там кажуть, не вірять, що коротше, можна взяти за 110, там, ну 110,5-200 бакс ну не мотовол, Поняв? Іменно тракторець. Я вам зараз покажу, пішли. Не з мотоволочних нормально. це вот, нормально. Ну. Не такі, понятно. Такі стоїть кабіни, десяточки, сороковички. То ну, зрозуміло, що кабінет буде стоїть більше. Але не Тоби... О, бачите? Я э, за свої слова відповідаю. За свої слова отвечаю. Пишеш, я брехло там, чешу по вухах людям, що показую корчі одні. що ти За 2500, за 2600 нічого не купиш, щоб був тракторець. От, я вам зараз покажу, пишу. І потім будете в коментарях вибачатись переді мною Сказати, пан Вадім, тобі ж, пробачте з хейтерів, дурний О! Мені здається, мені це скоро приїдуть пиздить на цю початку Ось ну, ну, я, ось я, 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 я конкретно, конкретно, ось я кернююся повною Ну, 60 років, 40, ну, таке То, от не таке, от, щоб понілося Зараз вот таки на тюхуют вот, за, за 2 до 3 тысяч мотомочная крока. Вот такой покажи. Вот такую херню знимаю. Ага. Продают там. Зубр Т28 Pro Max Luf. Понял ее? Зубр 28 сил, прикиньте На одном цену. Не, ну то херня, все. Зараз реально. Реально. Сейчас я зайду. О, ось. Осьо! Трхток. Ось Трьох точка. Ну, зрозуміло, що можете мене щось захейтити, що там ремінний привід. Ну, хоп, і є шифінг ремінний привід. Шифінгом люди на полях працюють. От в кого є шифінг, напишіть, що шифінг то не барахло. А то така сама, підійди покажи, просто, як коробка устроєна. 2624, 2835. Реально, ось от такі з от, такою коробкою. А, і є ще з переднім мостом, його тут немає, вже розібрали. Роз з переднім мостом за 3150. Коробка шифінговська, трьохточка, вал відбору одна швидкість 540 обертів. Не таке. не таке, О, а от а дійсно, от зуб, зуб, Зубене кінтавер. Називається 240 VR дроп 10, 350 vr дроп 10 і а 244 теж в іменно дроп 10, вони вони їх доробили. Це типу, друге покоління. Поняв? Як Тесла, є Model 2 і Модел 3, саме жирне, типу. так само і тут. Ну, почти Тесла, почти. Ну, трошки ще і буде. Це є Трицикли, електротрицикл електро вантажі, до речі, нормальна ціна, так. Поняв? Ну то в іншому разі. Коротше, дивіться, Якщо вам треба щось побільше, то все-таки їх мінус, вони легенькі. Найменша ціна на сьогодні у нас 3200 за шифен. низька ціна у нас на сьогодні за шифен. Якщо вам теж, якщо ви не хочете ремні, то все, ви можете взяти, тракторець. Він буде працювати, можна вже фразу під кардан, пушка, там двох, двох корпус на когось малого поарають. Ну, під трьох точку все, вже не треба нічого переробляти. І буде роботи. Ну, не зручні, не, вони зручні, не, вони неповоротливі, в шумні дуже, понятно, і там ну, трохи потужності на ремнях втрачається. Тому, якщо ви вже хочете без ремня, саме дешеве. І без ремня. І дешеве. То зараз... Саме. Дешеве. О! Без Пожалуйста, Для власного господарства Fint ТРКХ, Вони ж форти такі, бувати, то одне і те саме, нема різниці. 20-ті колеса, трьохкотловий же мотор, КМ-385БТ. Е, така без, без ремня на муфті йде, теж трьохточечка, ну трьохточечка тут йде е, на півтони. 320 чи 350. ну Я думаю, на півтонни клієнт подивимось. Ну, І от передком є такий самий. передок редукторного типу. то саме, що є недороге з передком. На сьогодні 5 тисяч ціна акційна до кінця е, грудня. О, до кінця грудня ціна акційна буде. 5 тисяч. Та Сінтай такі саме форти є, там форти акційний. Сінтай вже подорожчав, Сінтай вже 5300, а буде до Нового року, я думаю, і 5500, може бути. Тому не чекайте знижки на Новий рік. Знижки на новий рік то розводняк все. Обично знижки на... З літом в класі, в кінці літа. Буде знижки класі. Такі ви віддавали, такі віддавали 5... 3650 віддавали. Зараз 4000. На початку вересня, то що я казав. Вот ще, будь ласка, форт. Повод фортекс передформ, то що за п'ять ось, ось, бачите? І різниця в чому? В фарах. Такий саме точно треба. Такий самий. Вот. Ну якщо, а, якщо хочете прям щось дійсно потужне, мощне, сука, щоб було і саме дешево, і мощне. Осьо, ось, заберіть того інваліда. Ось, ось. Титан 244. -й. Мощний. Повнопривідний, ой, коротше. Ну, типа як шифен. Типа як Шифен 3,450. Шифен стоїть 4,5. Підійди, підійди, ні, підійди. 9. Коробка 8 передач. Як 244-му шифені. Коробка 8 передач. Мотор теж, як, як ну, похож на шифенський, інший виробник, Теж, як 138 дроб2. І передній мост на кардані 3450 трактористики Титан 20 20 20 рік Ну новий Він без проблем складське зберігання Тому на штуку Барси дешевше Він був Ну як шифін стоїть Він тільки трошки да, Де за зато в різниці От Но... вот як варіант Ну а якщо ж, щось дійсно ну, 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 без Нормальне Нормальне що є Дивіться, що нормальне є. Джинма e, до 7 тисяч, щоб от, від 60 що в цьому діапазоні, я вже конкретно вдаватись не буду. Джинма реверс ходозменшувач комплектації файні. Ловал 244 e, Отакі РДшки взагалі по 5850 бачите. Комплектація стоячих, А по чому Самі розумієте. Тут вот такой, вот. Когда покажу. Потом... Кидаешь. Давай, Понял? Тут стоит. О! такой. Вот. И такой, вот ну едешь. Понял, на кортах ты нормальный тип, бачу, пацаны не сели, что ты ну, не лох. Потому что ты ну оп оп, оп выпал и идешь, понял? Такие вот комплектации. Я... Где знаешь, как... Сука. Не <laughs> впадай, Дві телефони, придеться йти болти боти крутить на зборку. Не зможу знімати відео. Ні, воно щось міняє сиденья. Тут 20 То йде тому Вони нові прийшли, щоб насибрати по 6350 чи по 6400. Бо розподільник двосекційний широка резина, як кінтаверс Х. Зараз 5850. Ну, трошки це на сидінні, ми поставимо, то я по пожартував. Mm -hmm. І... Щоб я мої улюблені варіанти, щоб я собі брав, от, що вже буде до кінця чесним. Я б собі брав, певно, отакого от ДТЗ. Саме мені більше подобається. Китаючись таких малих 24, на 35 на 40 сил наявності. То йде 35 53-54. 7 з половиною. 35 зараз. 7250 24 і 700 на вустки хлопці на 95. Чинфазу 3 роки гарантії дається суперський тракториць. За свої гроші круче только Донфен. Донфен стоит 8,5 а то фактично, реверс Трактор на реверсі за 7-100, ну починаючи з 7-100, то нормально теж ціна вміняємо. Тому е, хлопці, жарти жертвами є чого вибрати. І знову ж таки наголошу знижки. Новогодні. Не буде знижок, тому що і так все дорожає. Ну, я так думаю, процентів 90%. Всі роки в нас кінець, е кінець літа, початок вересня, тако десь плюс-мінус ціна міняємо. Далі все йде в Рост. Тому звертайтесь, звертайтеся по номеру телефону, він є внизу, він є в шапці профіль. Коротше, де я там віздіє номер, не шукайте. Дзвоніть, замовляйте, привозка безплатно, документи все під ключ, як положено. Без предоплати ми працюємо. І нікому не скидайте предоплати ніколи. Всі фірми працюють тільки розрахунок на місці. Тому давайте, хлопці. Mm -hmm. О, три ще покажу, напоследок. <різвиси> От є такі чотири цикли. де кур'є. <різвиси> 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 Там не долгий я а у меня такие не... же простите. На 250 кубик. Такие же по вас все. все. Кошку посадишь, да не видишь. О, все, вот, всем пока. Давай. Звертайтесь. Ой, ой, ой.